Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 5 жовтня Крим штурмують п'ятиметрові хвилі в Чорному морі, як пишуть телеграм-канали. Зокрема, телеграм-канал «Морський Вовка», один із залізничних прольотів Кримського мосту після останньої атаки рухнув під воду. Рейси сплавило, терміново ведуться ремонтні роботи. Удари дуже-дуже потужні були. Крім того, після обідніх і вечірніх ударів два морських дрони нанесли заключні удари у першій ночі. Пишуть, що пройшли бонові загородження під водою і виплили та нанесли удар. По факту потяги не скоро зможуть на ньому їздити. В той же час попередні дні удар по Кримському мосту був нанесений модернізованою ракетою С-200. Мінімум один прогін мосту був знищений. На думку військового експерта Павла Нарожного, судячи з опублікованих сьогодні відео на Кримському мосту, є декілька очагів, з яких іде чорний дим. Це означає, що влучання були. Це якісь модернізовані ракети С-200, і ми не знаємо їхні характеристики, але попередньо це ракета з боєголовкою 150-200 200 кілограмів. Летить вона по якійсь квазібалістичній траєкторії, тобто це не крилата ракета, вона летить на висоті до кілометра, сказав експерт в ефірі телемарафону. Він вважає, що це доводить величезні проблеми у російській системі ППО для збиття ракети. На думку експерта, вага боєголовки ракети у 200 кілограм – це не так багато в порівнянні, наприклад, з німецьким Таурус, проте ракети роблять свою роботу. Я більше ніж впевнений, що мінімум один прогін на мосту був знищений. Сподіваюся, що це був залізнодорожний прогін, бо насправді ж автомобільні не такі важливі. Бо ж дорогою ворог доставляє боєприпаси, особовий склад і все, щоб вести війну, додав експерт. В той же час на єдину уцілілу смугу автомобільного мосту утворилася черга на виїзд з Криму. На Кримському мосту утворилася затор у майже 2800 машин, йдеться в повідомленні. Зазначається, що зі сторони Тамані, Краснодарський край, Росія у черзі перед пунктом огляду стоїть 21 автомобіль, а зі сторони Керчі 27 11. Час очікування становить близько 15 годин. Росіяни біжать з Криму, зовсім скоро від мосту не залишиться нічого. РФ готується до безпрецедентної атаки на Кримський міст. У районі переправи з'явилися дві ППО «Панцири». Не тільки так, нові супутникові знімки свідчать про нарощування оборонних споруд довкола Кримського мосту. Росія почала розміщувати баржі на південній стороні мосту ще на початку травня, щоб захистити конструкцію та судноплавний канал від майбутніх українських атак. Раніше встановлені бар'єри були пошкоджені штормами, повідомляє моніторинговий канал. До червня, за даними аналітиків, захисні заходи були посилені додатковими баржами та плавучими боновими загородженнями, які розташовані паралельно до мосту. Але нові зображення, зроблені у суботу, 29 вересня, демонструють значне збільшення кількості барж, які захищають міст. Супутникові знімки, зроблені у суботу, також показали дві системи протиповітряної оборони «Панцир» поблизу мосту, зазначає Кримське місто. Це, як зазначають аналітики, свідчить про те, що Росія стурбована не лише загрозою з моря, але й намагається захистити міст від атак з повітря.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.